Час новин на телеканалі Аверс. Про найцікавіші події на цю пору дізнавайтеся у нашому інформаційному випуску. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Дубечненська громада у скорботі. На війні загинув герой Богдан Костючик із села Дубечне. Захисник поліг на 40-му році життя. Коли військового зустрінуть вдома та проведуть в останню дорогу, повідомлять додатково. Вічна шана загиблому герою та співчуття його родині. Минулої доби українські захисники ліквідували 560 окупантів, знищили 3 танки і 6 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили також 11 ворожих артилерійських систем. Мінусували також засіб ППО, 3 реактивні системи залпового вогню та 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники ліквідували і 5 автомобілів ворога. Окупанти надалі обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти.
Уночі 30 червня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку. Завдали ударів 13 дронами «Камікадзе» типу «Шахед» зі східного узбережжя Азовського моря та 4 зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300. Силами та засобами нашої протиповітряної оборони знищено 10 із 13 ударних дронів «Шахед». Минулої доби противник застосував 6 зенітних керованих ракет із С-300 по об'єктах цивільної інфраструктури міст Запоріжжя та Чугуїв. Крім того, протягом минулої доби ворог завдав 29 авіаційних ударів, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
У Володимирі близько 5-ї ранку чоловік впав у підвал приватного будинку. Рятувальники повідомили, що він, імовірно, зламав ногу та не може піднятися самостійно. ДСНСники підняли людину на поверхню за допомогою спеціальних засобів і передали лікарям швидкої. Сьогодні близько 12-ї години на вулиці Рівненській зіштовхнулись два «Нісани» «Кашкай» і «Ліф». Автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто не постраждав. Зі слів одного з очевидців, причиною ДТП став водій «Мерседесу», який створив аварійну ситуацію.
Ззаді мене їхав військовослужбовець ЗСУ. Він каже, що хотів цього водія ще наздогнати там, тому що він петляв цілу дорогу. Людина на великому джипі робила те, що собі На тому Мерседесі.
На тому Мерседесі.
Гвалтував рідну доньку. Це сталося в одному із сіл, що на Ковельщині. Тепер горе-батько відсидить 15 років у неволі.
Правоохоронці з'ясували, що у жовтні 2021 року 48-річний житель одного із сіл Ковельського району двічі чинив сексуальне насильство щодо рідної 10-річної доньки. Зауважу, що чоловік є батьком трьох малолітніх дітей. Прокурори, звісно ж, вимагали у суді для нього максимального покарання. Суд пристав на цю позицію і призначив йому 15 років позбавлення волі. Окрім того, відомості про чоловіка будуть внесені до єдиного реєстру відомостей про осіб, які вчинили злочини щодо сексуальної недоторканості малолітніх осіб.
Видурювали гроші за повернення полонених військових додому. Зловмисники виманювали кошти у родичів військових ЗСУ. За інформацією слідства, двоє засуджених, які відбувають покарання у Маневицькій виправній колонії номер 42, разом зі спільником, який був на волі, налагодили злочинну схему. Шахраї з соцмереж дізнавались про полонених, які зникли безвісти. Вони зв'язувались із їх рідними, представлялись російськими військовими або представниками ПВК «Вагнер», або ж представниками Міністерства оборони України чи Червоного Хреста. І за чималу грошову винагороду до 120 тисяч гривень обіцяли повернути полонених додому. За окрему плату пропонували і поспілкуватись із полоненими через аудіо або відеозв'язок. Це коштувало від 8 до 25 тисяч гривень. Одного із шахраїв підозрюють і у незаконному поводженні з бойовими припасами.
Шахраї використовували уразливий психоемоційний стан родин, телефонували вночі, спілкувалися нібито від імені синів, змінюючи при цьому голос. Разом з тим залишали невеликий проміжок часу на пересилання коштів, щоб постраждалі особи не зуміли звернутися до правоохоронців. Для перерахування коштів в'язні залучили спільника з Волинської області. У ході проведення санкціонованих обшуків в місцях відбування покарання в'язнів, а також за місцем проживання спільника, виявлено та вилучено мобільні термінали, сім-карти, банківські карти, грошові кошти в розмірі 7 тисяч доларів США, чорнові записи злочинної діяльності. Трьом зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства, організованої злочинною групою, тобто частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Також одному з них додатково за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Взяли під варту волинянина, якого підозрюють у шахрайстві. За інформацією слідства, він виманив понад чверть мільйона гривень на лікування неіснуючих військових. Раніше судимий мешканець Нововолинська, що був на іспитовому строці, використовував понад два десятки створених ним фейкових акаунтів у соцмережі Facebook.
Там він з минулого року розміщував неправдиві оголошення про збір грошей на лікування поранених військових і хворих дітей. Ошукані довірливі люди перерахували кошти на вказані шахраєм банківські картки. Суми переказів траплялись і по десятки тисяч гривень. Лише на один із рахунків підозрюваного впало понад чверть мільйона гривень. Під час обшуку у спритника знайшли ноутбуки, мобільні телефони і банківські картки. Суд обрав чоловіку запобіжний захід тримання під вартою. За добу у поліції зареєстрували понад 20 повідомлень про інтернет-шахрайства. Зокрема, ковельчанці в Інстаграм надійшло повідомлення нібито від знайомої та просила позичити на кілька годин 2000 гривень. Дівчина переказала кошти, але згодом з'ясувала у цієї знайомої, що коштів та не отримувала і не потребувала, а її акаунт зламали. Така ж ситуація сталася із жителем Прилуцького. Його друг буцімто просив 7 тисяч гривень через Інстаграм. Тож поліцейські радять перепитувати у знайомих, чи справді ті потребують грошей.
43-річний лучанин, купуючи товари на одному з популярних ресурсів, заплатив наперед більше 33 тисяч гривень за автомобільні шини. В результаті він не отримав ні товару, ні своїх грошей. Ще одній жінці в Луцьку надійшло повідомлення в Телеграмі про те, що вона нібито може отримати грошову допомогу в Дії. Жінка ввела там дані своєї картки і позбулася більше 4 тисяч гривень. Це всі гроші, які були на її банківській картці. Ми постійно просимо, закликаємо і рекомендуємо не шукати грошову соціальну допомогу в соціальних мережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ну, в даний момент через додаток «Дія» грошова допомога українцям взагалі не виплачується, тому вона й не може виплачуватись в соціальних мережах.
Була під домашнім арештом, прийшла в кафе, набила там чоловіка і вкрала у нього в'язку ключів, а потім пішла обчистити його квартиру. Таку зухвалу пані проявила у Нововолинську. Її пригоди продовжились уже в ресторані з чужими банківськими картками. А от тепер жінка опинилась в слідчому ізоляторі.
Жінка каже, що у Нововолинську її багато знають, тому не хоче показувати обличчя. Пані зараз у СІЗО. Після того, як весною навідалась у нововолинське кафе. Там руками штовхнула чоловіка, той впав на підлогу, а пані почала його лупити ногами і руками. Вкрала в'язку ключів і подалася до квартири потерпілого.
Відкрила вхідні двері, прошмигнула всередину і вже звідти поцупила ключі від автомобіля «Тойота Кемрі», ноутбук, акумуляторну батарею, дорожні сумки і навіть прихопила з собою пральний порошок. Так вказано в ухвалі суду.
Спричинила майнову шкоду особі 7 на загальну суму 12 тисяч 670 гривень.
Але то тільки початок. Не минуло і місяця, як жінка поцупила банківські картки, котрими можна здійснити безконтактну оплату, і подалася до ресторану. Потім у магазин та аптеку. Наступного ранку пані скупилася в алкомаркеті.
Обвинувачується у вчиненні тяжких злочинів, за найтяжчий із яких передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Визнала свою причетність до інкримінованих злочинів, хворіє та потребує медичної допомоги, має сім'ю, дочку, співмешканця та його матір. Крім того, підозрювана повністю визнала свою вину у вчиненні кримінальних правопорушень.
Як каже прокурор, жінка вчинила аж 39 епізодів кримінальних правопорушень. Раніше її залишали під домашнім арештом.
Саме під час дії вказаного домашнього арешту нею було вчинено 16 епізодів кримінальних правопорушень. Таким чином вважаю, що буде продовжувати вчиняти інші кримінальні правопорушення. Тому прошу залишити в силі рішення Володимир-Волинського міського суду.
Жінка та її адвокатка просять змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання або ж цілодобовий домашній арешт. Мовляв, тримати цю пані під вартою надто суворо.
Щиро розкаялася, вибачилася, визнала вину та повернула викрадені речі. Тому стверджувати, що в неї буде якийсь сенс вчиняти тиск на свідків, ну, абсолютно немає. Також було зазначено, що особа притягалася неодноразово до кримінальної відповідальності, що судимість вже була погашена чимало років тому назад.
Порадившись, судді вирішили, що наступні 60 днів жінка таки буде під вартою. Після завершення слідства ризикує провести за ґратами від 7 до 10 років. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку жінки чистять горіхи для захисників. Волонтерки працюють у дворі будинку, де проживають. Лупають горіхи майже щодня. Чищений продукт жінки передають волонтерам, які складають енергетичні пакетики для військових. Кілька днів тому віддали 10 кілограмів уже чищених горіхів.
У Луцькому дворі на вулиці Ветеранів 9 триває робочий процес. Ніна Лопушан, Валентина Парфенюк, Ніна Ісаєва та Людмила Мельник чистять горіхи. Готовий продукт вони передають у село Боратин, що біля Луцька. Там збирають енергетичні пакунки для захисників. До їх складу, окрім сушки, родзинок та іншого, входять і горіхи.
Побачила по аверсу, що у Боратині люди оцим займаються, горішки пакують на ЗСУ, сушку, пироги печуть, пряники печуть. От. У мене були горіхи, я ці горіхи взяла і почала лупати. Полупала, що було, там в мене син живе, я йому подзвонила, кажу, я налупала горішків, ти забереш, завезеш, куди треба. Так. А тоді я пішла до цих своїх дівчат, Люда, Ніна Йосипівна, Валя. Вони з першого під'їзду, а я з другого. Я пішла до них, кажу, дівчатки, отак і так. Треба горішки. Люда мала горішки, віддала, Валя лупа не мала і такі винесла, ми полупали. Йосипівна мала.
Пані Ніна зазначає, що коли впоралися з власними горіхами, які були у наявності, горіхи їм почали возити люди.
Потім син дзвонить, мам, а як я привезу горіхи в мішок, будете лупати? Я кажу, звичайно, буду. Буду, кажу, своїх дівчат підключати і будемо лупати. А як не схочать, буду сама. Але вони в мене такі, що вони не можуть не схотіти. І от ми вже так лупаємо місяць-два. Нам вже привозять горіхи. Кожен день виходимо в 2 часа, в час дня, коли в 3, бо ж зранку стараємося все поробити, а тоді отут сидимо до вечора і лупаємо.
Жінки зазначають, що вихідний у них, коли дощ або коли немає горіхів.
Позавчора у нас було, ми вже налупали 10 кілограм, ми їх віддали. Так, ми по 10 кілограм. Ну, ми не за день, це за тиждень, більше тижня, які горішки. Попадаються дуже тяжкі горішки, дуже тяжко їх лупати. Але все одно ми їх лупаємо. Оце ми зайнялися цим. Нам привозять горішки. Маєте горішки? Будь ласка, привозьте, ми будемо лупати.
Ну а чистять горіхи так. Пані Валентина для початку розколює горіх спеціальним інструментом.
Тільки лускаю я. Так. Бо в мене пальці не працюють, щоб перебирати, то я тільки лускати можу.
У вас такий інструмент, то він якийсь спеціальний.
Ні, то оріхокол.
Не болять.
Та я вже привикла. <laughs> Вже привикла.
Сьогодні вже яке оце відерце?
Це вже третє, так.
П'ятилітрове ж воно, правильно чи ні?
Так.
Уже розколоті горіхи чистять колеги пані Валентини.
От розкриваємо і от дивіться, раз такого. О, І все, почистили.
Ага, то от пані Валентина, то вона бере їх.
Так, Вона їх лущить, так, колить, а ми вже отут роз'єднаємо.
Колить, вона їх колить.
О, і от трошечки от таке чорненьке ми беремо, підчищаємо, щоб воно було акуратніше. О. О.
Жінки зазначають, що відразу відгукнулися на пропозицію пані Ніни зайнятися горіхами. Кажуть, що хочуть допомогти захисникам. Лише думка про те, що військовий зможе підкріпитися горішком, який вони почистили, кажуть, додає сил і впевненості.
Сижу вдома на пенсії, на інвалідності, <laughs> з візочком тільки ходжу. Рішила допомогти. І хочу, щоб швидше була перемога для хлопців. Миру, здоров'я їм і все найкращого.
Помогти треба. Як нема чим так помогти, то хоч цим помогти треба людям. Вони, бідні, там страдають, мучаться. От, за нас. А ми що, не можемо тут щось зробити? Ми, звісно, і молимося за них, і просимо Бога, щоб здоров'я їм Бог дав, Матінка Божа.
Жінки бажають усім якнайшвидшої перемоги. Зупинятися, кажуть, не збираються. Закликають приносити їм горіхи. Надійний тил наближає перемогу. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У мене в квартирі помирає чоловік. З такими повідомленнями нам зателефонувала пенсіонерка. Жінка розповіла, що її син та дочка зловживають алкоголем і влаштували у двокімнатній малосімейці справжній притон. Дочка оселила співмешканця, а до сина приходить, так би мовити, його дама серця. Окрім того, син настільки добра та щира душа, що привів жити у батьківську квартиру ще й свого 50-річного товариша Даніка. Нещодавно цього Даніка хтось дуже побив. Та так, як стверджує пенсіонерка, що той у їхній квартирі мало не віддав Богу душу. Вона викликала швидку, чоловіка реанімували, а потім зробили операцію. Неважко здогадатися, що в лікарні Даніка довго не тримали, і той повернувся до квартири. І, як стверджує жінка, помирає, бо вже кілька днів нічого не може їсти.
Насправді, коли ми почули цю історію, ми запропонували пенсіонерці просто викликати швидку до хворого і віддати його лікарям. Але, як вона нам пояснила, швидка не хоче приїжджати у цю квартиру. Ну, зрозуміло чому, адже сім'я там неблагополучна, там проживають люди з алкогольною залежністю, але пояснюють вони це тим, що ніби для виклику потрібно знати точне прізвище хворого. А жінка не може назвати цього прізвища, бо вона не бачила документів і знає, що його, цього хворого чоловіка, звати Данік. Тим паче, що у цю квартиру дуже часто навідуються правоохоронні органи, адже Цієї пані займається, так скажемо, рукоприкладством, і вона неодноразово заявляла на нього у поліцію. Як буде у такій ситуації, коли доводиться повертатися додому, де живуть люди з алкогольною залежністю, і нічого ніхто не може зробити? Причиною того, що ми зараз стоїмо у цьому дворі, стало те, що пенсіонерка переконала нас, чоловік, який живе за стінкою у її квартирі, Данік, помирає. Намагаємося усю цю історію пояснити медикам, бо ж жінка розказує усе плутано. У швидкій нам кажуть, аби вони приїхали, ми повинні з'ясувати, що у хворого болить. Що його болить?
Живіт розрізаний, там був заворот кишок, побитий.
Був заворот.
Операцію робили. 2 тижні тому робили операцію. Він вже 3 тижні.
Що йому болить? Живіт болить.
Зараз у нього він не їсть нічого, він тільки п'є.
Він не є. Я не заходила. Вже далі у швидкій мені пояснюють, я повинна зайти у квартиру і розпитатися у чоловіка, що до чого.
Не йдіть. Дальше направо.
Добрий день. Можна зайти?
Заходьте, заходьте.
Ой, собачка. Де ваш Данік, який хворий?
Дальше.
Де він? Це лежить цей хлопець?
Направо.
Це? Хто хворий? Це ви хворий? Це ви Данік, так?
Макса, йди сюди.
Скажіть, на що ви скаржитесь?
Макса.
Ну, як я скаржусь?
Він після операції.
Да.
Що вас болить?
У мене зараз нічого не болить.
Йому шви треба піднімати. Йому потрібно знімати. Ми
Не понял.
викликаємо швидку.
Дозвольте, я пройду.
Що за дела?
Ви на приїзд згідні?
Я пройду.
Зачекайте. Там написано зняти шви через 20
Добрий день.
Оця
днів
А чого ви сюди вообще прийшли?
дівчинка.
після того.
Вас хтось сюди приглашав?
Ні, ти робиш перев'язку?
Да зачекайте.
А ну давайте отсюда.
Тихо, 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 тож ми викликаємо швидку.
Оця дівчинка.
У вас все тут приватна власність.
Ми швидку.
Хуй отсюда вивалили.
Тихо, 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 тихо. Вона робить йому перев'язку.
Вивалили, блядь, отсюда. А що это такое?
Тікай, звідти не чіпай!
Це приватна власність.
Міліція йде!
Валіть хуй отсюда.
Не кричи!
Валіть.
Міліція йде сюди!
Ты что тут привела?
То не я!
А ну отсюда.
Наголосимо, до квартири нас запросила власниця для того, щоб ми допомогли з'ясувати стан здоров'я.
Я це вже мені дома не жити.
Поліція.
Викликаємо, що це?
Нікого не було.
102, поліція 102, да? 102.
Як діти? Боже, де ти є?
На місце події приїхала поліція, згодом і швидка, але завершилось це ось чим. Наша співрозмовниця побажала, щоб її обличчя в цьому сюжеті не було видно, адже вона вела цілком нормальний спосіб життя, і вона абсолютно не винна, що її діти от скотилися до такого стану. Зазначимо, вона заручниця ситуації і заручниця у цій квартирі. Поліцейські тут часті гості, але, на жаль, нічого не можуть зробити. Ось що відповів нам поліцейський, який приїжджав на виклики за нашим повідомленням про дебошир у квартирі.
Тиждень не є.
Сусіди, знаєте, що можуть багато. Треба ж впевнитись в тому, не робити поспільних виводів. Треба переконатися, чи дійсно це так.
Ну, а ви впевнені, що там все нормально?
Ні. Ну ми ж просто то ще досі ми тут, ми ж не поїхали, ми ще досі тут. Чого ви переживаєте?
Він, я бачила, він кидався. Вони розказали, що він в тюрмі сидів недавно за те, що матері голову розбив.
Ні, ну він кидався, я питався нього, каже, що він мені...
Ну, але там не все.
Він каже, а що до мене прийшли до мене, він ж тут приписаний, що до мене прийшли і знімають мене по квартирі моїй.
А ми не до нього, ми до його мами прийшли. Це її квартира.
Ну, то він теж приписаний.
Бо вона нас запросила, щоб ми допомогли тому чоловіку.
Коротше, все тут добре, не переживайте.
Я зрозуміла.
Швидка подивилася, оглянула його, його перев'язують. Маму оглянули,
Кошмар, якщо чесно.
Все добре, саме так сказав поліцейський, який прибув за нашим викликом. Хоча я зазначу, що не можу осуджувати таку відповідь, адже жінка, яка і викликала телекомпанію та самих поліцейських, вона відмовилася писати заяву на свого сина.
Вывалили, блядь, отсюда! А что это такое?
Тікай, звідти не чіпай!
Це приватна власність.
Міліція йде!
Валіть нахуй отсюда.
Не кричи!
Валіть нахуй отсюда.
Міліція йде сюди! Що це жесть якийсь?
Ты что тут привела?
То не я!
А ну нахуй отсюда. Отсюда.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Якщо ви маєте резонансну проблему і готові про неї розповісти, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашої телекомпанії.
І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі.
Купувати дрова влітку, щоб бути в теплі взимку. Заготівля дров ведеться лісівниками цілий рік. Але справжні господарі знають, що придбавши дрова літом, є більше часу, щоб паливний матеріал був якісним. Саме цієї пори повітря сухе, що дозволяє деревині краще висохнути. Отож, тепловіддача від того буде краща. Асортимент теж набагато ліпший. Поліські лісівники запевняють, дров вистачить усім.
Для виготовлення цих дров колотих використовуються дрова паливні, які привозяться з лісосік, які вже нікуди не йдуть в дальшу переробку, вони тільки підходять для виробництва дров колотих. Різних порід, там вже по потребі, кому які дрова треба, по попередньому замовленню, може, хтось зробив, і тоді вже колем те, що кому потрібно.
Важка минулорічна зима позаду. Спільними зусиллями лісівників вдалося забезпечити дров'яним паливом не лише Поліський регіон, а й допомогти українцям з південно-східних областей.
Філія Ковельське лісове господарство реалізовує дрова як для населення, так і для соцсфер. Також в минулому році і в цьому році ми реалізовували дрова на Миколаївську область для прифронтових територій. За 2022 рік було реалізовано 5600 кубометрів дров паливних, з них 2600 соцсфера і 1500 населення, 1500 для прифронтових територій Миколаєва.
Загалом з початку 2023-2024 року опалювального сезону поліськими лісівниками було реалізовано понад 83 тисячі метрів кубічних дров'яної деревини для бюджетної сфери та населення. За потреби дрова можна придбати різними способами, звернувшись безпосередньо до лісових господарств на торгівельних майданчиках чи в онлайн-магазині «Дрова є».
Я випадково от їхав і побачив об'яву, ну от, і зупинився, вирішив купувати ще в минулий рік. І мені дуже сподобалося, ну, от, якби, і сервіс, бо я поїхав в Ковельське лісництво, і там мені, ну, продали дрова. Ціна мене влаштувала, і планую в цьому році теж купити.
Лісгоспи вже приймають онлайн-замовлення в державному інтернет-магазині «Дрова є». У декілька кліків кожен може придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму з доставкою додому. Восени та взимку, як правило, покупець шукатиме транспорт самостійно.
1 липня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, місцями дощитиме. На заході температура повітря вночі 14-17, вдень від 22 до 29 градусів тепла. Схід. Нічна температура 13-16, денна 25-28 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі 12-14, вдень 25-28 градусів тепла. Південь. Нічна температура 14-16, денна від 23 до 28 градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі 12-13, вдень 22-25 градусів тепла.